Так, доброго дня. Слухайте, значить, нас чекають, це вже я звертаюсь, мабуть, до всіх ФОПів, у кого є наймані працівники, нас чекають зміни з 1 січня 2023. Звичайно, як же без них? <laughs> Вони всі думають, що нам дуже легко живеться. <laughs> І думають, та, що їм там, знову змінимо їм звітність. Я все чекала, що вони зроблять цю звітність ЄСВ, ПДФО, військовий збір місячною, але так вони до того питання і не дійшли. Значить, Головне управління Дніпропетровської області доводить до відома наступне. Законом України від 15 березня 2022 року про збір та облік єдиного внеску, інші законодавчі акти, бла-бла-бла. Суми єдиного внеску у зв'язку з цим міністерство, тарам-тарам, боже, скільки всього посилань щодо змін для платників єдиного у формі розрахунку до додатку 2 буде внесено зміни нарахування доходу та єдиного внеску за найманих працівників в розрізі місяців звітного кварталу. В частині доповнено розділу новими рядками 1, 6, 2, 6, 3, 7, 4, 4, 6, 4, що дозволить роботодавцям відображати суми нарахованої заробітної плати за найманих працівників, яких було призвано на військову службу до Збройних сил України, які не отримували доходи у вигляді грошового забезпечення. Всі ми знаємо, да, що були внесені там зміни, здається, 17-го якогось там 10-го, що можна мобілізованим не нараховувати заробітну плату, але залишити за ними робоче місце. І ось вони швидесенько, ну як швидесенько, просто вносять коригування. У Д2 усунено дублювання назви з двох послідовних комірках з початку року та змінено на назву в одній з комірок на початок з початку кварталу. Також до форми внесено низку редакційних правок. Внесено зміни до описової частини, доповнено новим абзацом, внесено редакційні до описової частини розрахунку. Також додаток 1 до порядку доповнено кодами категорій застрахованих осіб від 76 номеру до 80-го, призваних під час мобілізації на військову службу. Я про це вже знімала відео, щоб ви звернули увагу, що цей, значить, списочок уже був давно поповнений, як 2 місяці, здається, йому. А наразі вони його внесли уже в текст, в саму декларацію. Це код особи, застрахованої особи, яку ви маєте вказувати, в залежності від того, яка у вас ситуація. От і все.
Так, щодо початку застосування нової форми, оскільки наказ, враховуючи зміни, набув чинності з дня його офіційного опублікування, оприлюднено 9 серпня, то звітувати за нього треба буде вже з 1 січня 2023 за четвертий квартал 2022 року. Дівчата та хлопці, зверніть увагу, у нас буде з вами нова звітність, нового формату, скоріше, нова звітність. Будемо заповнювати обов'язково її разом. Обов'язково подивимося декілька прикладів, тому що у мене є і мобілізовані, які ми нараховуємо, і які ми не нараховуємо заробітну плату. Все є, все розглянемо. Більше того, вже з'явилися формати єдиної звітності з ПДФО і військового збору. Але коли я зайшла подивитися в електронний кабінет, да, то їх ще нема. У нас ще висить F0500107, все. А потрібно, щоб було 108 отут в кінці. А поки що не оновили. Ну, я так розумію, з попереднього мого відео, коли я записувала і говорила, що електронний кабінет будуть обновлювати 19 листопада, я думаю, що уже з 19 листопада ми тут їх побачимо. Існує отакий ось реєстр. Реєстр називається у нас реєстр форм електронних документів. І ось коли ми спускаємося до фізичних осіб, номер 122, це наша нова звітність. І як ми можемо з вами прочитати, вона буде подаватися щоквартально протягом 40 днів після звітного кварталу. Перший, другий, третій та четвертий квартали. Отже, не помісячно, <laughs> а поквартально. А також можете подивитися, тут полазити дуже багато новинок, цікавих оновлень різних. Кому цікаво. Так, це все в електронному кабінеті є. Нічого такого, це хто любить уже так, знаєте, дотошно доковирятися, звідки взялося і з якого числа, як то кажуть. Все, я вам повідомила, чекаємо, готуємось і, як то кажуть, прогнозуємо. Все, гарного настрою!